Так, добрий ранок. В продаж іде Сапфірка 580 4 гігова. В стрес-тесті вона вже, ого-го, то я довго мився. Годину. Ну, тут нічого цікавого особо, вона тримається на рівні 82 градусів. Ну, 80-83 її трошечки там ковбасить. Оберти в неї на рівні 55% зараз. Так. По шуму. Зараз не об'єктивно, зараз включились корпусні вентилятори. Так, споживання 170 Вт, приблизно фурмарку 170 Вт. В іграх менше. Не зовсім розумію чому. Я не особо розбираюсь, але я це бачу перший раз поки що. Так, в мене корпусні вентилятори включаються на 70 градусах на ЦПУ. Я поки це не поміняв. Коротше, по шуму 55% обертів на такій температурі. Ну, трошки гучнувато. Чуть-чуть гучнувато. В корпусі чуть-чуть гучнувато. О. Воно вже не шумить, воно вже так трошечки гуде. Чуть-чуть. Окей, ну це фурмарк. В іграх у нас зовсім інакша ситуація. У нас 170 Вт споживання. Ядро фурмарку на рівні, ну, майже 1300 Гц, мегагерц. Доволі хороша частота. Не знаю, від чого вона залежить. Фурмарку дуже по-різному частоти показується фурмарку. В мене моя 1080 Ti 600 Гц фурмарку тримає. А за межами фурмарку в іграх 1800. Я взагалі не розумію, як воно в ньому працює. Все, що я знаю, це фурмарк напрягає значно сильніше, ніж воно в базових задачах напружується. Коротше, фурмарк ви бачили, воно вижило годину. Зараз ще запустимо OCCT на перевірку помилок на пам'яті на одну хвилинку, максимум дві. Сенсу це немає, але я це зроблю чисто як формальність. Так.
Давайте поки GPU-Z вам покажу. Так. PCI в 3.0 працює, по PCI справно. 4 ГБ пам'ять Elpida, шина 256, частота 1411. Модель бачите, BIOS бачите, випуск бачите, все, в принципі, ви бачите. Окей, VRAM. Зараз стартанем. Так. Стартуємо. Помилки, нагадаю, якщо в платі, ой, в платі, якщо в карті є конкретні проблеми з пам'яттю, прям, ну, сильні проблеми, то помилки починають сипатись одразу. Сипляться вони буквально на перших же секундах, сотнями, тисячами і так далі. Це якщо пам'ять прям, ну все, типу, несправна, її треба міняти. Це те, що я бачив особисто з власного досвіду. Я з тих карт, що в мене були, я тестив вже штук 10 в цьому OCCT. Ні одна ще ні разу мені не показала ні одної помилки. Типу, пам'ять всіх, якщо вона справна, вона, походу, просто помилок ніколи ніяких не показує, та й все. Так, якщо що, то я клацаю штучкою своєю. Треную руки, щоб від мене ніхто не зміг втікти. Щоб міцно людей хапати і тримати. Я жартую. Жартую я погано, не звертайте увагу. Так, 1,5 хвилини, мені це набридло, вимикаємо. Помилок немає. Дайте я так зроблю. Все. Стоп. Зупиняємося. Далі GPU-Z я вам показав.
Ну, по сенсорах ви тут мали можливість роздивитися. Оп, я це зараз зроблю швиденько. Потерпіть, будь ласка. Все. Далі йдемо. Де воно? Йдемо в геймінг. В фурмарку і в грі карта себе поводить по-різному. Таке не завжди. З останніх моїх карт, це коли я реально вникаю в ці тести, в бенчмарки. О, ще в бенчмарк потім засунемо і подивимося після гри. Це перший раз, коли прям в фурмарку і в грі кардинально по-різному себе поводить карта. Я з таким поки що не стикався. До речі, я вам так і не показав. На випадок, якщо ви дуже сильно не віруючі. Якби. Ось вона тут крутиться, сапфірка. Ну, по корпусу ви вже по кожуху бачите. Що то. Во-во, нітро. Що то вона. Ну, якщо ви прям сильно-сильно не віруючи, хочете, щоб я вам ще провода показав, то, будь ласка, сходіть в інший магазин, до іншого продавця. Я вже настільки не хочу запарювати свої мозги. І так, того, що роблю я, ніхто не робить, типу, come on. Так, я вас якось тут зараз поставлю, зажму, будете сидіти і дивитися. Якщо в мене вийде. Вроді виходить. Так, окей. По ідеї, Afterburner має бути видно, але я його, може, зараз перетягну на іншу сторону. Так, де він? По кулерам все виключено. Працюють кулера на BIOS стандартному стоковому. Нічого не міняв. І не буду. Тут хороше охолодження, тут не треба ніяких маніпуляцій робити з кулерами. Так, де то воно було? Давай, грузись. А я що, Fortnite ще запустив? До біди. До біди я ще Fortnite запустив. Не знаю.
Де ж то можна в інший куток його перетягнути? Я не знаю, якщо чесно. Ладно, я не знаю, я не знаю, не можу зараз знайти, буду дивитися ось так. Я може так трошки розверну, щоб поближче було. Так. Вертикальна синхронізація вимкнена. Тож ми будемо бачити деякий тірінг. Трошки загучно. Налаштування зараз 2К. Монітор 2К. Тобто в нативному розширенні зараз все працює. Споживання 130 Вт. Карта працює. Почекайте, будь ласка. Я можу збільшити масштаб? Ні, тут нема. І не можу збільшити масштаб. Я бачу в телефоні в камері, що не видно ніфіга з того, що я хочу показати. Ладно, будемо, значить, якось так не повністю екран бачити. Окей. От якось так будемо дивитися. 130 Вт. В формарку 170. Там від 165 до 180 пригає на споживання.
Я не знаю, чому тут менше. По частоті стокову частоту тримає повністю, тобто по частоті просадок нема. Навантаження 100%. Карта працює 3,5 ГБ споживання відеопам'яті з 4. Карта працює на своїх максимумах, температура 64 градуса. І це її базова температура на скільки зараз? 37% обертів. Вентилятора не чути. Комп'ютер просто собі гуде, так як і завжди. Тихенько собі там вентилятори шумлять, нічого не шумить, нічого не гуде. Прям сильно. Повністю все класно, повністю все комфортно. По температурах в грі все супер класно. Ось вам графіки, всі фрізи, всі статери ви тут можете бачити. Воно фрізів немає. Статери є супер маленькі, от як зараз тут от був один маленький. Ну, це чисто ігрові, тому що гра не дуже суперськи оптимізована. Ну і вони рідкі. Типу, якби це були проблеми з картою, вони б були б часті. Да й, напевно, в цілому все би нестабільно працювало. А як бачите, графіки такі доволі рівненькі, доволі гарненькі. Немає там якоїсь пилки, яку я іноді бачу в людей. Так, окей. Ой-ой-ой. Я тільки-тільки почав цю гру грати. Ну, насправді не тільки-тільки. От саме цей профіль. Тільки-тільки. Тут зараз дуже важко воювати, коли ти голий босий, не прокачана зброя. Ой-ой. А я ще відволікаюсь. Так, нарешті одного зняв.
Більше всього мені оці літуни доставляють зараз проблем. А, до речі, в мене ще зілля є, я забув. Так, всьо, зараз легко піде діло. Як там? Ого. Окей. До речі, гра прикольна. Типу, для любителів відкритих світів, щось трошки полазити, погріндити. Для любителів прикольних історій, тому що сюжет тут реально прикольний. Грецька мітологія. Дуже багато цих шутєєчок в стилі Зевса, типу, іздівательських. Яскраві кольори в грі. Я люблю такі всякі красивенькі, кислотні мультяшні. За 160 гривень на знижках можна купити всю версію. І тут контента, я думаю, годин до 200. Типу, гра реально дуже велика і тако неспішно її проходити. Вона доволі прикольна. Так, челік, іди сюди. Тут бойовка трохи така дуже примітивна. Ну, грубо кажучи, дві клавіші. Ну, ще лук є. Тут є якийсь комбо, але я щось з ним взагалі не розібрався. Треба на ютубі подивитися, що це за комбо, як з ним працювати. Тихо, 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 чель. Давай на тобі сконцентруюсь. Бляха-муха.
Так, у мене вроді ця штука є. Окей. Нам не виснажує дуже сильно. Та йоли-пали. Я граю на чи то на найважчому рівні, чи то майже на найважчому. Ну, коротше, на ньому вороги такі доволі жирненькі, б'ють боляче. Ні, по-моєму, на передостанньому рівні я граю складності. Ну, останній мені там вже здався по опису вообще бредовим. Я не люблю, коли все дуже легко або надто легко. Ну, але коли прям вже бредятина, то теж не люблю. Тож, да. Зараз на перших порах бої навіть прості базові, вони виглядають так. Ну, це не базовий бій, це доволі складний бій, тут багато цих чуваків. А в мене ні навичок, ні зброї прокачаної, хоча б трошки, нічого нема. Та йолипа. Так, я це зараз доріжу, напевно. Що я це дорізав? Є. Так, в кімнаті в мене зараз. О, ну це під компом. Ну, десь так і є, десь 23 градуса. 68 градусів піднялась температура відеокарти в грі. Оберти зараз 37%, все так само, як і було. По шуму абсолютний комфорт в закритому корпусі. Ну, корпус не самий гавняний, там три вентилятора стоїть на вдув-видув. Трошки продувається. Якщо у вас гавняний корпус, ну, я думаю, більше 75 градусів у вас не буде. При таких, я думаю, відсотків 50 обертів у вас буде. Це ще буде. Ні, 50% це вже трохи забагато. Ну, не знаю. Дайте я влуплю на 50. О, так, 50% обертів apply. Ну так, 50% це вже треба в навушниках бути. Трошки вже гуде.
Коротше, ні, в закритому корпусі я прям впевнений, вона себе гарно покаже по температурі, тому що і по обертах. Шумно точно не буде. Прям 100%, то що я знаю, що таке гаряча шумна рекса в поганому корпусі. Повірте мені, в мене така зараз є на продаж. <laughs> Її треба андервольтити, я вважаю. Треба пробувати. Так, я взагалі-то до Тіфона в підземелля мав сходити. О, амброзія. Тільки я щось загубив. Ся. О, оленя. Можна приручити. Челік. Так, окей. У мене їх вже багато, цих скакунів. Так, а оце підземелля. Коротше, підняв оберти в Afterburner до 45%. Усьо. Все ще шумить дуже комфортно, так що можна, ну, спокійно, без навушників з корпусом на столі жити. І 60. Скільки там що показує? Ну, може, 64 градуси показує. Коротше, от такі от справи. Так, давайте в підземелля сходимо. І на цьому закінчимо. Ой, ні, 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 ні. Я знаю це підземелля, я її їбав. Пішли звідси. Тут довге підземелля хвилин на 15. Оп.
Якщо будете цю гру купляти, ну, купляйте, не качайте піратку, купіть за 160 гривень full версію на знижках, тільки там раз в пару місяців. І не починайте грати з піратку, тому що збереження перенести неможливо. Неможливо з компа перенести на хмару збереження, я пробував. Доведеться починати все заново. Все, купуйте.